Друзі, всім привіт на каналі RulGames, це новий відеоролик. Сьогодні я буду облаштовувати бомбосховище у Майнкрафт. Но перед початком цього відео хочу попросити поставити лайк, підписатись на мій канал. А я починаю цей відеоролик. Друзі, як ви бачите, у минулому відеороку я побудував бомбосховище. А у цьому відеоролику я буду його облаштовувати, тобто робити всякі зони, робити перегородки, робити, буду робити якісь кімнати. Тому ось так от я буду е, робити перегородки. І перше, що я хочу зробити, це е, там, де сидить... О, господи. Так, там, де сидить охоронець, який захищає це от другий вихід. Тобто запасний. Мені треба ще раз зробити стінку. Десь ось таку от. Тобто, і щоб це буде тоді ж і до... ще один захист для виходу другого. І це буде виходить одна з най... Е, за... Коротше, одна з найкращих кімнат виходить, тому що тут дуже багато стін. Плюс ще обсидіан захищає. Тому це дуже захищене бомбосховище. І так, друзі, да, і давайте тепер робити зони. А в нас буде декілька зон, а саме, перша це кухня, друга це спальня, і третя просто, якщо вистачить місця, просто буде кімната, просто основна якась. А, та склад. О. Тобто в нас буде склад, кухня та спальня. Давайте почнемо з кухні. Кухню я хочу побудувати ось тут. Вона нам доволі велика не потрібна.
Давайте ось тут. От. Ось так от робимо стінку. Це буде в нас така столова. Тобто все от буде саме кухня. А ось тут от буде, будуть столики, де люди будуть їсти. Так от піднімаю стінки. Трішки виходить в мене короляки якісь. Так, ось так от забудовуємо. І майже готово все. Так, тут сама стінка вже готова майже. Ось тут тільки залишається трішки. Так, до цього ми повернемось пізніше. Ось тут давайте ми трішки зробимо більшою її е, саму цю їдальню. Це буде зона видачі. І давайте ми просто ось таку перегородку зробимо, не стінку, а перегородку. <clears throat> А ось тут мені доведеться побудувати стінку. Тому що ось тут от буде е, спальня. Ось так от. Вона повинна бути дуже великою, тому що щоб всі розмістились. Я думаю, ось таку от розміру вистачить. Тут у нас буде окрема кімната. Також не забуваємо, що нам ще треба залишити місце під склад, щоб там е, хранити якісь речі дуже важливі. Наприклад, ту ж саму їжу хранити. Або якісь речі першої, першої допомоги. Допомоги. Так, сюди ми теж пізніше повернемось. Тепер робимо... Давайте ось так уже зробимо. Тепер робимо найголовніше – склад. Склад нам повинен, у нас повинен бути дуже великий. Тому, я думаю, з такого то вистачить. Там ж повинна бути екіпіровка на всі випадки. Е, тобто їжа, вода, е, що там ще?
Якісь зілля. Тобто, ось такий от наш, у нас вийшов склад. І тепер давайте робити двері. Ось сюди у двері я хочу поставити. А давайте ось тут. От. Так. Ось так от. О. Все. Ось теж все, двері вийшло. Все, готово. Так. А сюди давайте, я думаю, поставимо якісь то звичайні. Тобто давайте поставимо ось такі у двері. Тому тут ось де всі такі двері. Так, ось сюди от давайте теж двері. А ось сюди, а ось тут я зроблю трішки інше. Зараз ви побачите. Дивіться, до цього ми повернемо ще пізніше. Давайте і одну двері сюди теж. Так, ось тут у нас ще немає двері. Дверей. Давайте ось так от зробимо. Все готово. Так, давайте почнемо робити спальню. Для спальні нам знадобиться наразі це ліжко та сундуки. Давайте візьмемо ліжко та сундуки. Ні. Давайте сундук і ліжко. Де ліжко, я не пам'ятаю. Це тут десь. А, ну майже наприкінці. Так. Давайте візьмемо червоне ліжко. І будемо робити ось таким чином зараз. Ліжко, сундук, пропуск, ліжко, сундук, пропуск. Тут у нас пропуск. Давайте ліжко, сундук, пропуск, ліжко, сундук і пропуск. Ага. Це ліжко, сундук, пропуск, ліж, ой, ліжко, сундук, пропуск. Ось так от, на жаль, тоді виходить. Всі змогли розміститись. Та ось сюди от ліжко, сундук і пропуск. І давайте у нас ще одне ось сюди от вміщається. Ліжко, сундук, пропуск. Ось таким чином вона в нас вийшла. Все.
Цього, думаю, достатньо. Тепер давайте підемо сюди. Нам треба зробити... Тут поставити сундук. Ми його пізніше за... зробимо. Ну, заповнимо. Е... Тепер давайте підемо ось сюди от, на кухню. Давайте нам потрібен, нам потрібен стол, верстак, піч нам потрібна. Також нам... А, ну цього, до цього ми пізніше повернемось. Е, так. Дивіться. А, ще ж і стол. Давайте з цього зробимо стол. Сундук. Ой, верстак. Сундук. М. Сюди стіл, сюди стіл, сюди стіл. Сюди піч. Давайте навіть дві пічки. Давайте три. То, то чотири аж поставимо. Так, ось сюди от ми ставимо стіл, стіл, стіл. Піч. І ось так от ще можемо зробити піч, сундук. Ой, піч, верстак і сундук. Все, ось таким чином зробили, все готово. Так. До цього ми повернемось наприкінці на самому склад. Давайте просто поставимо сундуки до самого верху. Так, треба дуже багато речей. Так, сюди нічого ми це пропускаємо. Сюди от давайте теж. Давайте не так. Зробимо. А, так, сундуки те. Ось таким чином давайте зробимо. І ось сюди от теж робимо сундуки. Так. Ось сюди от. Щоб вони були двійні. І все. Так. І тепер ось сюди от. Це я поза кадром вже заповню. Так. Давайте тепер зробимо, де нам потрібно вирощувати їжу. Тому давайте ми зараз візьмемо так, знову ось цю от плиту візьмемо. Візьмемо пашню.
Так. Давайте спочатку поставлю землю. Ось так от. Давайте зараз спочатку. Давайте, напевно, зараз ще й підійму ось це от все на один блок. Так, нам ж потрібно багато їжі. Ну, давайте ось так от по два зробимо. Думаю, цього вистачить. Так, повинно би вистачити. Тепер мені потрібно взяти ступеньки. Все. Тепер найголовніше це поставити сходинки. Думаю, цього достатньо. І зробити забор захисний. Так. І сюди поставити калітку. Ага. Все. Цього, я думаю, достатньо. Тепер ми це все можемо прибирати. І ми тепер можемо брати найголовніше. Це вода! Тепер можемо роб-, е, облаштовувати пашню, тобто її відновлювати, що земля ж засохла. Все, готово. Так, давайте поставимо ще й сундук сюди з речами. Давайте тоді трішки ось так зробимо. Інакше. Давайте сюди сундук. Сюди ми покладемо мотигу та пшеницю. Так, друзі, як ви бачите, в мене є тепер панель скляна. І ось для чого вона мені потрібна була. Я хочу ось тут зробити ось таке ось скло. Знаю, це небезпечно, але бомбосховище плюс-мінус захищене добре. Тобто від вибуху воно повинно захистити. Тому скло не повинно розбитись. Ось так от. Це прибираємо. О, друзі, дивіться, як гарно вийшло. І ось сюди от тоді візьмемо ще й скляну двері.
Ось так от. Тепер треба зробити столики. А столики я буду робити з чого? Питання. У мене зараз ідея з'явилась. Ось така от. Так, і тепер робимо столики. Для цього нам потрібно зараз. Ні, давайте ось таку от штуку візьмемо. Ось таку штуку візьмемо. І ось таку от штуку візьмемо. Тепер ми робимо столик. Тут у нас буде двійний столик. Ось такий у нас він буде. О. Так, робимо пропуск. І ось тут, сюди теж робимо двійний столик, але трішки інакше. Тобто у нас тут не буде ще одного, е, ще одних стільців. Так, давайте ще ось сюди, ось сюди поставимо. У нас тут теж буде двійний столик, ось такий от. Так. Ага. Так. І давайте тепер робити одиночні столики. Тобто для на двох. Ну, давайте на трьох. Все готово. Ось така от у нас вийшла столова. Тепер найголовніше залишилось це світло. Світло насамперед я хочу зробити ось тут. тут. Світло я хочу зробити, поставити ось тут, тут зробити. Ось я хочу ось тут зробити світло по бокам та на кухні.
Тут нас, тут нам повинно дуже багато світу. Давайте зробимо ось таку от штуку. І тут давайте зробимо ось таку штуку зі світлом. На мене складу теж нам потрібне світло. А, тільки тоді сундук не буде відкрив... відчинятися. Ось тут, ось так от робимо. Ні, я зроблю до кінця. Все. Тут у нас світло готове. Перейдемо сюди от. І так, друзі, ось тут от. Що робимо світло. І давайте. Не знаю, що не буду тут робити. І ось тут найголовніше тепер робити світло. Ось тут. Ось тут давайте. Ось тут, ось тут. От ось тут робимо ось такі от теж стрічки. Все, друзі, начебто готово. Таке от в мене вийшло міні-місто. Ось таке от маленьке містечко в мене вийшло. Бомбос... бомбосховище. Ой. Що я зробив з двер'ю? Піднімаємось наверх. Друзі, ну якщо вам сподобався відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смівого, рухами свого і смівого.